Економісти давно вже дійшли висновку, що між територією та населенням кожної країни є оптимальне співвідношення, принаймні оптимальне для розвитку її економіки. Замало населення – погано для економіки, забагато – це також не дуже добре. Втім, у певних умовах навіть за надмір населення економіка може успішно розвиватися. Наприклад, надмір населення не перешкодив Китаю досягнути того результату, який увійшов уже в історію під назвою «Китайське економічне чудо», та економіка Індії у наш час розвивається досить успішно, попри значний надмір населення на території цієї країни. Адже це залежить від різних факторів, від географічного положення, від наявності відсутності необхідних корисних копалин, від величини території, яка справді є сприятливою для проживання, від родючості землі, від наявності лісів та рік. Наприклад, значна частина території Китаю та Індії практично не заселені, а абсолютна ж більшість населення в цих країнах сконцентрована на відносно невеликих клаптиках землі, тобто у мегаполісах. Якщо врахувати усі ці фактори, тоді випливає висновок, що оптимальною для розвитку української економіки, а відповідно і для благоустрою України є кількість населення, яка перевищує двісті мільйонів чоловік. І це неважко довести. У наш час у Великій Британії близько шістдесяти семи мільйонів населення, тоді як територія цієї країни майже втричі є меншою за територію України. При цьому територія України має більш родючі в цілому ґрунти, її підсоння сприятливе для проживання в будь-якому куточку країни. Тобто за винятком Чорнобильської зони та останнім часом за винятком території, земля яких потерпає від війни, Україна сприятлива для проживання в географічному стосунку.
Інша справа, що вона несприятлива з багатьох інших причин, які можна усунути.
За умови обрання належної влади. Але навіть за умови обрання такої влади двісті мільйонів населення в Україні, звичайно ж, ми не матимемо у найближчі двадцять років із моменту цього обрання. Зате можемо й повинні мати Україну дві тисячі сорок четвертого року як країну із половиною цієї оптимальної для нас цифри, тобто країною зі стотисячним населенням, дев'яносто відсотків якого повинні бути українцями.
Ви скажете, а чому так багато? А тому, що в тому випадку, якщо в Україні не буде дев'яносто відсотків українців від числа всього населення, тоді нас ніколи в усій подальшій історії не буде сто мільйонів загалом. У наш час в Україні існує такий закон, який дозволяє будь-якій людині з цілого світу стати громадянином України. Добре це чи погано? Хтось скаже, що це добре. Але я доведу, що це погано. Чому? Тому що якби це було добре, тоді такий самий закон би був у Сполучених Штатах Америки, в Австралії та в Ізраїлі, але там такого закону немає. Ці країни відбирають мігрантів за особливими критеріями, зокрема Ізраїль за національним та релігійним критеріями, а Україна приймає все, що їй дають. І ця всеїдність – це дуже велика законодавча проблема України, наразі непомітна лише тому, що поряд із нею існує ще й безліч інших законодавчих проблем, подібних до неї.
Отож Україні потрібен такий закон, який би дозволяв набути громадянство України лише українцям.
Причому лише тим, які повернулися в Україну протягом двох найближчих років після закінчення цієї війни. Це заохотить свідомих, креативних українців до повернення на батьківщину, де вони дуже потрібні.
Зрозуміло, що без комплексної державної програми, зорієнтованої на збільшення населення України, все залишиться так, як і було.
Українців в Україні ставатиме дедалі менше. Тому ця комплексна програма – це буде основне соціально-економічне завдання нашої наступної влади. І розробити цю програму виявиться не надто складною справою. Насамперед тому, що тут слід усунути всі ті фактори, які сприяли обезлюдненню України протягом всіх років нашої незалежності. Чому люди їдуть на заробітки? Причин тут декілька. Не тільки низька заробітна плата, але й дороге житло. Житло у нас є дуже дорогим, і таким воно стало штучно. Аби створити монополію торгівлі житлом забудовниками. Щоб купити житло чи побудуватися, люди мусять їхати в чужі країни, а звикнувши там до значно вищих заробітків, вже не хочуть повертатися в Україну. Тому частиною великої програми має стати програма державного будівництва житла, яке має надаватися в безвідсотковий кредит за курсом долара молодим сім'ям.
Ця програма повинна зруйнувати монополію забудовників і призвести до здешевлення житла в цілій Україні. Зрозуміло, що на це та на інші соціальні програми потрібні великі кошти, і ці гроші мають надійти в бюджет завдяки пропорційній системі податків. Чим вищий прибуток, тим вищим має бути податок. Ця система призведе до того, що великі роботодавці підвищуватимуть заробітну плату для своїх працівників. Чому? Тому що це зменшуватиме їхній чистий прибуток, а відтак дещо зменшуватиме податки, які вони платитимуть. І їм вигідніше буде збільшувати зарплату своїм робітникам. Паралельно державна зарплата чиновників та суддів повинна бути обмеженою до певної розумної суми, і так само їхня пенсія. Усі паразитичні державні служби мають бути ліквідовані. Наприклад, служба в справах сім'ї і молоді, яка нічого доброго ні для сім'ї, ні для молоді не зробила. Натомість має бути створеною система закладів для виховання і навчання дітей-сиріт, у яких би ці скривджені життям діточки отримували ще краще виховання та освіту, аніж це можливо у звичайних нормальних сім'ях. Турки у сімнадцятому столітті, захоплюючи слов'янських хлопчиків раннього віку, виховували із них гвардію султана, яничарів, і це було найбільш боєздатне військо Османської імперії. Яничари вирізнялися особливими безстрашністю, навичками володіння зброєю та жорстокістю, а також ненавистю до всіх християн. У них була штучно забрана пам'ять про їхніх предків християнської віри. Ось що може зробити з людини виховання, при цьому як в найгірший бік, так і в найкращий. Все залежить від організації виховання та від його мети. Отож ці діти-сироти в Україні повинні отримувати християнське виховання, аби вони росли людьми із високими моральними стандартами, мали самоповагу та належну систему вартостей.
Україні необхідна повна націоналізація землі зі здачею в оренду підприємствам та фермерам не більше як на двадцять років окремих ділянок. Приватне землеволодіння має бути обмеженим одним гектаром там, де вільної землі задосить, і двадцять п'ятьма арами там, де цієї землі вкрай мало. Також Україні необхідна система рентабельних державних підприємств із виробництвом високої якості продукції, яка б мала використати унікальні частини нашого природного ресурсу та орієнтуватися винятково на внутрішнього споживача. А водночас на імпорт товарів, які конкуруватимуть із тими, які вироблятимуть державні підприємства, необхідно буде накласти великі податки, аби цей імпорт був здатним покривати лише дефіцит виробленого в Україні із причини своєї високої роздрібної вартості. Але при цьому він повинен залишатися у нас неконкурентно спроможним. У наш час світ завалений дешевими китайськими товарами. Образно кажучи, китайці зробилися добровільними рабами населення цілого світу. Добре це чи погано? Щоб дати відповідь на це запитання, потрібно згадати Іспанію доби освоєння Південної та Центральної Америки. Як пам'ятаєте, мало не щодня в ті роки в порти Іспанії приходили галеони, навантажені перуанським золотом. І як же це золото використовувала Іспанія? Дуже просто, по лінії найменшого опору. Вона закупляла ті товари та продукти, які були дешевшими в інших країнах, аніж у власного виробника. Виробництво власної продукції в Україні почало деградувати, і поступово Іспанія із країни, розміри володінь якої були більшими, аніж у Римській імперії, деградувала до країни із ослабленою економікою і втраченими заморськими територіями, так що її легко завоювали окремі частини війська Наполеона. Таким ось чином перуанське золото вилізло Іспанії боком із причини згортання власного виробництва та паразитичного життя більшої частини населення Іспанії на той час. Ось таку ж злу штуку роблять із сучасним світом дешеві китайські товари, а в першу чергу із Україною. І це природно, адже звичка до постійного чужого донорства призводить до втрати життєздатності.
Тому нам необхідно налагодити власне виробництво усіх тих товарів, які ми зараз купляємо за кордоном, але могли б виробляти в себе в країні. А щоб власне виробництво було конкурентно спроможним, потрібно збільшити податки на імпорт. Звичайно, це призведе до збільшення контрабанди, проте на те існують правоохоронці, аби боротися з контрабандою, а не брати з неї нелегальні податки, як це відбувається у нас в країні. Кажучи інакше, без наведення повного порядку в правоохоронних органах вивести Україну з економічної кризи не уявляється можливим. Отож усю справу слід розпочати з великої люстрації, яка б охоплювала осіб не лише причетних до політичних злочинів, але й до злочинів економічних та судових. Адже посеред суддів злочинців чи не найбільше, якщо розглядати злочинність за професійними категоріями. Ну і звичайно ж, паралельно необхідно закрити всі законодавчі шпарки для різних корупційних схем, наприклад, такої. Перші два роки підприємство не платить податку. Новостворена агрофірма бере в селян в оренду землю і використовує її два роки, не заплативши в держбюджет жодної копійчини. Потім цю землю бере в оренду агрофірма, зареєстрована на підставну особу власника попередньої, і перші два роки знову не платить податку. А через два роки тим же власником реєструється нова агрофірма. При цьому відбувається варварський обробіток землі, наслідком якого є ерозія ґрунтів та їхнє забруднення надміром пестицидів. І з такими законами потрібно щось робити. Найпростіше просто ліквідувати відповідні положення. Кажучи іншими словами, Україна має величезні резерви до бюджетних надходжень, які не використовуються з однієї причини. Існують корупційні схеми на рівні законодавчої та виконавчої влади, які ці резерви не дозволяють використовувати. Ну і, звичайно ж, важливим компонентом великої програми має стати програма оздоровлення населення України. Ви знаєте, що в Україні люди раніше старіють і раніше помирають, аніж у розвинутих країнах Західної Європи. І на це є багато причин, а не лише низький рівень медичного обслуговування та його фактична висока вартість. Найперше, це екологічні проблеми.
Експорт лісу в Україні потрібно заборонити раз і назавжди. Пластик у харчовій промисловості має бути забороненим, зокрема й у контексті імпорту. Слід повернутися до скляної багаторазової тари або ж винайти якусь альтернативу, якийсь альтернативний багаторазовий посуд. Інакше втонемо у купах сміття. Українські смітники більші за своєю площею за цілу Японію. Це просто якесь соціальне божевілля, яке існує, до речі, у цілому світі, за винятком розвинутих країн. Пластиковий посуд шкідливий для здоров'я і є основним забрудником сучасного навколишнього середовища. То чому ж він дозволений? А дозволений він із однієї причини – на догоду виробнику, тобто на догоду великому бізнесу. Наші нові закони повинні накласти заборону на використання гербіцидів у вирощуванні продуктів харчування для внутрішнього споживання. За порушення підприємці повинні втрачати право на оренду землі. Ми повинні запозичити досвід Аргентини та Бразилії у використанні пермакультури для того, щоб вирощувати найбільш екологічні овочі, бобові та зернові у цілій Європі. У нас вони наразі менш екологічні, аніж у Євросоюзі. Друга така проблема – це поширення шкідливих звичок. Різниця між середнім віком жінок та чоловіків показує фактор шкідливого впливу таких звичок на активне і пасивне довголіття. У дві тисячі двадцятому році середня тривалість життя жінок в Україні майже на десять років виявилася більшою, аніж чоловіків. Таким чином випливає висновок, що шкідливі звички, до яких менше схильні жінки, забирають чоловіків України в середньому десять років не лише життя, але й активного довголіття. Насправді забирають майже вдвічі більше, позаяк значна кількість міських жінок у наш час зловживають і алкоголем та практикують тютюнопаління, а наркоманія серед осіб чоловічої та жіночої статі поширена майже рівномірно. Перелічені шкідливі звички, тобто їхні наслідки, це викинуті в повітря мільярди бюджетних коштів, витрачених на медицину, плюс економічна шкода від скорочення активного життя серед українців.
А якщо додати сюди ще й невміння правильно харчуватися, то вирішення цих проблем могло б збільшити активний вік українців та тривалість їхнього життя років на двадцять в середньому, що було б великим плюсом для української економіки, адже життєвий та професійний досвід фізично здорових і активних людей старшого покоління неоціненний для кожної країни. А окрім того, існують ще й медичні наукові резерви продовження довголіття. Наприклад, наука встановила таку закономірність: породи дерев, у корінні яких, як правило, накопичено багато радіоактивного калію, мають короткий вік. І навпаки, породи дерев, що можуть жити багато століть, практично не мають радіоактивного калію, калію сорок у своєму корінні. Чомусь він тут не накопичується, незалежно від того, в наскільки забрудненому місці росте таке дерево. А не накопичується цей радіоактивний калій у них саме тому, що, очевидно, ці дерева мають в своїх соках якісь природні речовини, які вони виробляють, і ці речовини запобігають накопиченню радіоактивного калію у їхньому корінні. У малих дозах калій сорок наявний навіть у питній воді. В організмі людини калій сорок становить до вісімдесяти п'яти відсотків всієї радіоактивності, і цілком ймовірно, що саме він є основним каталізатором старіння людського організму і всього живого на землі. Якщо науковими методами виявити ці речовини в породах довговічних дерев, які гальмують накопичення калію сорок, тоді можна буде виготовляти препарат, регулярне вживання якого зможе продовжити людське життя щонайменше на тридцять років. Я чомусь впевнений, що за наступної влади такий препарат буде виготовляти саме Україна для всіх своїх громадян, а водночас цей препарат повинен стати прибутковим джерелом державного експорту. Вбивство дітей в лоні матері повинне у нас каратися так само, як і вбивство народжених дітей. Кримінальний кодекс повинен зазнати докорінних змін.
За зґвалтування неповнолітніх має бути довічне ув'язнення, за зґвалтування і вбивство смертна кара. Страх перед смертю мусить стримувати злочинців від тих злочинів, які їх приведуть до пекла і принесуть багато горя невинним людям. А самосуд над тяжким злочинцем проти людського життя і гідності родиною потерпілого взагалі не повинен рахуватися за злочин із позиції законодавства. Адже було б несправедливим карати родичів убитого за вбивство вбивці, за вбивство вбивці невинної людини. Кажучи іншими словами, аби Україну не залишали українці, Україна повинна стати сприятливою державою для добропорядних громадян і несприятливою для людей із кримінальними схильностями. Звичайно, у цьому відео я не намагався охопити всі аспекти тих перетворень, які повинні ми разом зробити в Україні для її відродження після закінчення війни та перезавантаження влади. Проте це не було й моєю метою розповідати геть про все детально. Я просто хотів показати необхідність у системності тих реформ, які нам будуть вкрай необхідними, та величезні перспективи цих реформ.